Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Hifonics, модель Zeus, артикул зет ес шістсот дев'яносто три. Динаміки розміром шість на дев'ять дюймів. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція невеличка, дроти підключення, монтажний комплект і два потужні динаміки. Номінальна потужність даних динаміків, як заявляє виробник, шістдесят ват, пікова потужність чотириста ват. Динаміки з металевими захисними решітками в комплекті йдуть. Інший динамік абсолютно ідентичний. Динаміки на три смуги. Доволі масивний магніт є. Монтажна глибина вісімдесят п'ять міліметрів. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі. Дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Опір у даних динаміків чотири Ом, чутливість вісімдесят дев'ять децибел. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.